Не говорите.
Баб здесь больше не дадут вам мужиков. Выходите давайте.
Я маю право розмовляти окупантською мовою, тому що я воював. От, оце пішли заявочки. Вітаю, українці! З вами канал Зелена Вата. Пігнали! Хто то так має право розказувати, хто воював, тому має право говорити мовою окупанта, мовою, якою вбивають і дають накази. Мовою окупанта тепер приходять військові з фронту, махають отими корішками УБД, махають от такими самими корішками, махають. Я маю право розмовляти окупантською мовою. Я маю право тягнути руський мір. Я маю право, а ви там були?
Тут вам мужиков, выходите давайте.
И что? Ну и что дает? Какое право вам это дает?
Ну и что, да.
Поехали с нами.
У нас все добровольно в этой стране.
Ну, так и что, мы здесь при... Ну и что?
Я могу полтора года воевать, а он не может?
А чому не державною?
На украинском разговариваем.
Может.
Не может воевать. Не может он воевать.
А мы имеем право А вы
Мы имеем право на это.
Я точно так же.
державною.
Нет, а вы должны говорить на украинском языке.
Я, по крайней мере, там был, в отличие от ваших мужей.
Так говорять тепер люди у формі, які тянуть назад цей руський мір. То для чого, питається? Ти вбиваєш собі подібних. Вони ж тянуть цей руський мір в Україну, і ти його тянеш. То чого ти вбиваєш? От мене таке питання виникло до тебе. Військовий у формі, який бігає по маршрутках і збирає таких ж самих подібних. Вони йому говорять: говори українською мовою, а воно далі говорить мовою окупанта. То за що ми боремось? За Україну чи створення нового УССР? Військовий, або ти за Україну, або ти проти України. Може, ти не на цій стороні?